На порталі Дія з'явилась функція анулювання бронювання працівників. Анулювати бронювання можуть державні органи, критично важливі підприємства. При цьому критично важливі підприємства можуть подавати заяву про анулювання бронювання не частіше одного разу на тридцять днів. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. У разі відсутності технічної можливості анулювати бронювання через Дію, підприємство може звернутися в електронній формі до органів, які надали статус критичності, із заявою про анулювання бронювання. Алгоритм анулювання бронювання через Дію наступний. Виберіть послугу анулювання бронювання працівників, подайте заяву з даними про працівників на розбронювання, перевірте заяву та підпишіть її електронним підписом. Очікуйте результат протягом доби на електронній пошті та в особистому кабінеті. Крім іншого, оприлюднено новий проєкт Трудового кодексу. Головні зміни: трудовий договір тепер обов'язково укладатиметься письмово, навіть електронний підпис прирівнюється до письмової форми. Збільшено тривалість щорічної основної відпустки до двадцяти восьми календарних днів, але соцвідпустка на дітей скорочується до семи днів. З'явилась нова підстава для звільнення – обставини, незалежні від волі сторін.